Всіх вітаю на першому україномовному каналі, присвяченому тому, як правильно косячить, коли робиш ремонт. Значить, що у нас за планом? За планом у нас ось тако дві отакі дзюрки. Значить, що і чому вони тут? Вони тут, тому що оцей паркет, який є достоянням годов, <laughs> трошечка, ну, по-перше, скрипучий. От. Ну, а по-друге, кривий. Зараз покажу. От я отут відірвав оце до бетону, так? І от якщо я кладу рівень отак на бетон, отак, то він показує чітко. Бачиш? Тобто, а якщо тут ще буде лежати паркет, то це буде плюс там 1,5-2 см. Отут навіть вище. Тут була та сама історія, тут було прям добряче, так? Навіть якщо я зараз ось так кладу, то все одно він мені показує, що там вище. От, тому що будемо робити? Будемо це вирівнювати. Я купив самозаливну таку штуку, яку ми будемо намагатися сюди заливати. Я вже ліжко трохи відсунув. Ось тут підрозетник вже готується. І, звісно, що поприбирав, під ліжком знайшов артефакти. От. Оце цукерки, не знаю, чи то я по ночах хожу, щось там жру, чи то пес його знає, звідки вони беруться. А, щоб ви розуміли, наскільки воно було криве. Ось, о, бачите? Оці штуки, оці, отакого слою, я підкладав під стіл, який отут стояв. Тобто ось тут, отак були отакі штуки. Для того, щоб стіл хоча б, ну, щось схоже на рівне було, розумієш? Тому зараз будемо з цим воювати. Той провід, що там йде, то нехай йде, ми його потім замінимо, то на балкон там йде. От. Він запитує мою пункт незламності мій такий запитує. Ну і взагалі на балконі світло, це приємно. От, коротше кажучи, ось такий у нас план. Зараз будемо це робити. Так, ну все, я підготувався. Ну як, більш-менш. Значить, ось мішочок такої якоїсь там самовирівнюючої штуки. Я в душі той не той не знаю, як її класти, тому я прочитав отут інструкцію. От, тут написано, що розмішуєш, виливаєш, нормально. <laughs> Якось там, так і написано, розберешся. От. Ну, але питання в чому? Що тут написано, що якщо тобі потрібна не вся суміш, то її треба перемішати. Бо щось там може впасти на дно, щось може піднятися нагору, як прям електрони на сонці. А в мене є лише ось таке ведерце. На скільки? Кіко в нас тут? Кіко на 16 літрів. Розумієш?
А там треба налити 6,5 написано десь було. Ось о. Ось, бачиш, 6,5 літрів води треба налити сюди у ведро, а потім увесь мішок туди висипати. А він в мене не влізе. Його треба якось поділити навпіл, перемішати. Ой, ну коротше, зараз будемо щось думати. Ну, а потім вже беремо цю штуку. І отак рукою її крутимо, отак робимо звук. Ну і воно там все перемішується. От. Я тут приліпендів отакі дощечки. На що вони потрібні, бо в мене тут буде йти провід понизу. І тому для того, щоб ця штука не діставала до самого кінця, от, бо від цієї розетки я проштроблю вниз, сюди і сюди, до цієї розетки. О, то щоб воно там не діставало до самого низу, я отаку штучку зробив. Ой, ну зараз буду думати, як його поділити. Коротше, я придумав. Я придумав, що робити. Є в мене отакий тазик. Ну, як в мене. Він в дружини, вона в ньому там щось білизну. <laughs> Ну, але нам треба, тому будемо використовувати. Плюс в мене є ось такі ваги. Я поставив за цей мішок. І він показує ровно 24 кілограми. А я дружині завжди казав, на мішку 25 написано. А я завжди казав дружині, що ці ваги показують неправильно. Бо вони показують мені 102. А я кажу, що в мене нема 102, в мене 85. Розумієш? Вони абсолютно зламані. Ну, коротше, зараз цими зламаними вагами будемо відміряти половину. Висиплю туди, я її вже зважив, вона важить щось там 800 грамів. Тому, ну, плюс-мінус там, нормально. І навпіл, значить, водички. Сюди це зальєм. От. Ну і все. І будемо заливати туди. Поїхали. Так. Ну що, цю всю суміш я висипав сюди. От. Перемішав. До речі, маленький підказочка. Як зробити, щоб воно помішалось добре? Треба мішати, як насипаєш на горку, а воно зсипається вниз. Отак насипаєш на горку, а воно зсипається. Насипаєш, отак, а воно зсипається. Оце найкраще перемішування. От. Але окей. Далі. Налив, там за інструкцією було 6,5 літрів. Я налив 3200. 3200. От. <laughs> Але на відрі, ну вам не буде видно, але ровно рисочка 4 літри. Ровно. А, ну добре, маю трошки не дістає. Ну, коротше, я коли наливав, то півлітровими банками.
Забагато, думаю, що таке? Пішов, взяв оцю мерку в дружини. Ну там легко, по пів літри 6 разів налив, а далі 2 по 100, ну це в мене вже воно само, я вже тут чітко знаю. 2 по 100 туди вкинув, і ще 50, це вже в мене автоматизм. Ну, коротше, що я хотів сказати, що ну, трошечки, мені здається, тут неправильно воно показує, але то таке, відро за 50 гривень, що ти хочеш. Коротше, що ми зараз робимо? Зараз беремо цю штуку, ставимо її на ваги, і вона має показати нам 24 800. Ну-ка. Точно, 24 800. Ти диви. І що ми робимо? Треба звідси відсипати 12 кілограмів. Поїхали. Відсипаємо. Все. Ровно 12. 12 800. Ой, насинючили. Беремо таку крутілочку. Отакої. І потихеньку, щоб зараз отут все не замаслати. Може ж там видно? Вам там видно. Головне, що видно мої шкарпетки. Це найголовніше. Шкарпетки, тапки. О, треба змазати інструмент. Що? А нема змазки. О, ти що? А як я можу? Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Сьогодні на змазку сосасола. Сітро закінчилось. Так. Ну і що? Поїхали. Щось воно такими комками.
Така вона жидковата, треба сказати. Ну добре. Ще мішаємо. Ну все, треба дати йому відстоятись. І потім ще раз перемішати і будемо заливати. Перемішав. От. Дав відстоятись 5 хвилинок. Потім ще раз перемішав. Потім оцей беремо інструмент. Отак його у водичку. І ось так, диви, отак. Оп. Або отак. Оп. Чому? Бо я вже казав, інструмент має бути чистий завжди. Ну. Так. Значить, що робимо? Я вже тут трошечки змочив, бо, як то кажуть, не змочиш, не поїдеш. От, змочив, отакою пшикалкою трохи попшикав. Ну, типу, щоб краще приліпало воно все. О, може забагато. Хрен його знає, не знаю. Перший раз роблю, тому я не знаю. Так, ну і що? Пробуємо заливати. Пробуємо. Напевно, води таки забагато. Я маю на увазі, що я попшикав забагато. Ну, що зробиш? Так то так. До речі, чому важлива кількість води? Тому що, наприклад, раствор, чому він буває такий, що от там стяжку робиш вдома, да? Ну, наче ж замішав там все, як має бути, там 3 до 1, якщо 400 чи 500, там 4 до 1. Все добре. А він зараз через 3 дні, ой, через рік-два все одно лущиться. Тому що вода. Я тут нещодавно дізнався, що виходить, що вода має дуже важливу роль. Бо кількість води, яку ти додав в раствор, визначає його міцність. І якщо води забагато, то раствор буде отакий крихкий. Тому так і буває, що от привезли бетон той, що заливають, да, на машинах, ото, міксери оті, залили, ну зараза стоїть просто мертво там. Оці всі будинки, що монолітні, там же ж не вдовбеш. А ти як робиш раствор? І що ти його не робиш? І вимішуєш вже, і бетономішалку вже, і все, що треба. А воно все одно не тримає.
Виходить, що вода. Це нещодавно я дізнався. Так. Ну що, отак я залив. Там якісь два комочки, ну але ми їх зараз приберемо. Звідки вони взялися? Чому я не очкую за оце? Тому що в мене тут буде технологія. От, в мене все одно цей паркет увесь я той закрию і його не буде. Він залишається тут виключно з двох цілей. Перше, зробити тихо, бо якщо просто бетонна стяжка, то воно як барабан. Потім, ну, от стяжка, да, зверху там якась так як підстилка, а зверху, наприклад, ламінат, сусіди там вішаються на нижчому поверсі. Бо воно як бетон, як барабан. Треба змазувати. От. А якщо ось така, зверху, ну побачите, технологію ще побачите. Якщо отак робити, то воно виходить тихо, перше, друге, тепло, третє. Через, ну, коротше, по-моєму. <laughs> Так, я дивлюсь, що я вже пів відра вилив, і можна ще підбавити. От так. Ну що, перший раз я роблю таку штуку. Там написано по інструкції, що треба якимось там валіком викатувати якийсь там валік з тими голочками. Ну, у мене, звісно, такого нічого немає. Валіка. Тут головне не приборщить, бо воно зараз як потече на мій паркет. Буду відсьорбувати. <laughs> Так. Ну так, чимось би його так, щоб якось. Чим би я тут брав десь все, напевно, то великий цей давай. Блін, а цим я насипаю. Ладно, давай цим. Так, що це тут за какашечка ще? Бачиш, якісь там камінчики, щось мені продали. І якусь ерунду. Ну і сюди. Так, ну і ось так. Якось обережно. Отак його. Диви, воно вже хапається. Гля, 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 що творить. Гля, що творить. Воно там вже схопилось. Коротше, його треба заливати швиденько, інакше воно хапається. І виходить, що ну, такі як плямбочки маленькі. Знов таки, для мене це не є проблемою, бо зверху в мене буде ще технологія. Ну, тому для мене це не є проблема. Але тако. Так, ну ще треба. Диви, там щось поприлипало. Ах ти гад, воно тут не відшкрябало. Ну добре.
Заливаємо ще ось сюди, щоб воно було в рівень. Отут. Ну що, здається, що пів відра якраз те, що мені треба. Я тут сподіваюся. Прям диви, виходить, наче як пупілька в пупільку. Може, навіть ще трошечки б підбавив би. А це означає, що я так дивлюсь, що по той, ну, по площині то тут і там майже однаково. А це означає, що в мене піде оцей один мішок. Ой, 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 перебор. Цей один мішок, а решта поїде назад в епіцентр. Глянь. Бачиш, там не дуже. Ну нічого. Як для моєї технології, то це те, що треба. Бо я ж хто? Ломайстер? Ломайстер. А у ломайстра все як? Правильно. Через... Я буду називати це через конський волос. <laughs> А у мене все через конський волос. Давай. Так, ну що? Це сюди. Ну, що я вам скажу? Виглядає хреновато. Виглядає хреновато. Бо отут не дістає міліметрів 5. І там трошки не дістає. Отут вже прям, як дідусь каже, западліцо. От. А отут не дістає. А знаєш, чому тут не дістає? Тому що якщо я зараз візьму рівень, а ну давай. Давай. І отак, це здоровий. А хай буде це. Отак його покладемо, то тут вище. І тому оця жижа, вона мені і показує, що чувак, ну в тебе тут якби біда. Розумієш? Біда. А я то розумію, що в мене там біда. Що мені робити? Мені треба, щоб ця самовирівнююча жижа була ще собака розумна. Щоб вона вирівняла, але де треба такий о, і підйомчик зробив. Ой, вибачаюсь. Трошечки насвинючили.
Коротше кажучи, зараз я дам їй трохи підзастити. Буквально трошечки схопитись, напевно. Тут є такі маленькі, знаєш, такі, як би це сказати, ну такі як лужиці, калюшки такі, але ну, знову ж таки, мені це не критично, бо в мене буде тут йти. Ну так, вона нижній шар схопився, а я потім зверху ще трошечки ляйнув, і вийшло, що то, що зверху, воно трохи так, ну, калюшкою такою. Але то нічого, то не страшно. То не страшно, бо я ж кажу, що зверху буде ще шар один за моєю технологією, тому що це за гуля тут? От, тому нічого страшного. От. Єдине, що я дивлюсь, що, напевно, туди другої половини мішка не вистачить. Треба буде розкрити той. А з того піде в мене з гулькін нос. От. Тому решту я, напевно, візьму, вийду на двір і заділаю там, позакриваю ті дзюрки, що машини набивають. От, позакриваю їх. Все, хай оце трохи застигає. І я по застившому отут трошечки пролью. Обережно, обережно так. Щоб мені треба, щоб був, ну, плюс-мінус рівень, розумієш? Тому що тут таке, що. Все, зараз відерце мию, засипаю, заливаю. Я вже глянув, скільки там було там на мізинчик менше, ніж 4 літри. Так само налью сюди, це все бухну. От. І сюди. Все. Продовжу. Так, підготував другу сторону. Прибрав, промочив. Отако. Отут, якщо пам'ятаєте, в мене були дві дзюрки. Ось раз, ось два. Я їх вже растворчиком затоїво. Вон, бачиш, що такі поробив там шпательком, типу тріщинки. Ну, це щоб краще бралося. От. Зараз сюди. Тут вже ок. Вон, там, бачиш, не дістає, бо ота дуже високо. І отут не дістає, бо теж дуже високо. Тому зараз будемо пробувати щось з тим робити. Ну і тут заливати. Поїхали. Диви, прикол який. Бо там, скоріш всього, була дзюрка. І воно туди зараз тече і тече. <laughs> І а це весело. Зараз я спробую цим камінчиком її заткнути. Ну, ось що в мене вийшло в результаті. Ну, така плямба. І ось така. Тут довелося ще підливати, бо там вище вона сюди стікає. Ну, тут цей вище. Отут цей вище я ще долив. Єдиний прикольний момент, що під нею має бути однорідна основа. Бо в мене виходить, що десь була ще смола, десь я там відколупав, десь щось відковиряв. І воно прям видно, ось воно, бач, такими плямбами, де в мене було відковиряно. І воно тут, отут, вже підзастигло. А тут, де була смола, воно прям, ну, береш отак шпатель, отак чик, і воно уч, його не видно. Воно така текуча ця штука. От. Ну, коротше, ось таке маємо. Хай воно тепер застиває. Потім я його там, ну, трошечки підшліфую. От, воно, звісно, що трохи тут бугор, тут сюди чуть, я його там пригладив, але для моїх цілей це абсолютно ідеально. От. Бо зверху буде ще все це закриватись. Тому і на паркет мені теж, як то кажуть, до звізди. От я його, звісно, що трохи засрав. Зараз треба буде відмити, бо ми ж тут ходимо. Да, ремонт робити, коли ти живеш, це трошечки складнувато. Ну так, що ж, на цьому на сьогодні все. Ще вам залишилось. Зараз піду його вилью на вулиці там яму, бо постійно в неї колесом падаю. От, і буде норма.